Приїхала, приїхала. Всем привет.
Ранений, дві пулі в ньому, дві пулі, дивіться, який синець, який синець. Бачите, побили.
Юлия Владимировна, персонально вам. Мы вместе с вами работали в Верховной Раде. Вот эта бумага.
Я заберу, можна?
Нужно, нужно.
Все, отходи, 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 отходи.
Целую вас.
Все, все, все. Ну як я?
Дякую вам, дякую, що ви вистояли весь цей час. Тому що ви стояли, тому і ми стояли. І я трималася, тому що ви стояли і ви вболівали. Дорогі мої, рідні.
Володя, йди сюди, сюди.
Задушити?
Че ты не подошла? Лилия, что не подошла?
Лиля, что ты не подошла?
Я вже обнялась.
Была, да.
Да.
Відходьте, ребята. Відходьте, відходьте. Відходьте, відходьте, відходьте. Дайте кор... Дайте пройти. Да, да.
Ну, сейчас только переговорить. Времени нету. Не надо, не надо, не надо, не надо. Не надо. Сейчас тихонечко, тихонечко.
Люди ж так не роблять. Люди ж хотіли інші зустріти.
Страшне, яка вона худа.
Да, да.
Юля, хорошо, Люся, хорошо, хорошо, уходьте, мешайте пускай.
Не дадут пройти.
Не надо, не надо, не надо вот это.
Да. У него контузия.
Сейчас и деревья все поломают. Ну, боже мой. Рідні мої, дорогі мої, мої рідні люди, я багато років мріяла про той момент, який ми зараз переживаємо з вами. Коли я бачила по телебаченню, як ви боретесь, як ви ночуєте і чергуєте в цьому наметовому містечку, яке з першого дня було організовано, я просто мріяла про те, коли я зможу до вас приїхати, обняти вас всіх, поцілувати і сказати, що я вистояла завдяки вам, запам'ятайте це. Коли мені було надзвичайно важко, я знала, що стоїте ви, і тому і я стояла. Я знала, що сили є у вас ночами і днями тут чергувати, і в холод, і в сніг, і в дощ. І саме тому я розуміла, що я зобов'язана пройти через це, тому що ви у мене такі сильні, мої рідні. І коли мені було дуже важко, я завжди відкривала, у мене в інтернеті є всі фотокартки ваші, я дивилася і думала, що коли біля мене стоїть така армія добра, любові, сили, така армія, яка вірить в Україну, я просто не маю права відступити ні на крок. Тому ви моя сила, щоб ви це знали. І хочу сказати, що диво відбулося.
І ви змінили Україну. Диво відбулося. Де ніхто в житті ніколи не міг повірити, що просто люди з пустими руками, без зброї, але з душею відкритою, що вони змінять все. Ви змінили. І тому останнє, що я хочу вам сказати, що я навіть неможливо зроблю для того, щоб ви відчули, що Україна змінилася. Тому що все, що робилося, і вся наша з вами боротьба, вона ж не просто сама по собі, вона для того, щоб кожен з вас її відчув. Я знаю, що зараз багатьом людям і страшно, і вони відчувають певну тривогу за те, що буде з країною, коли ми дивимося на Крим, що там відбувається. І хочу вас заспокоїти, дорогі мої, все буде добре. <laughs> І країна буде єдина, і ми з вами будемо сильними і щасливими в своїй країні, тому що ви це право заслужили всім своїм життям. Не тільки боротьбою, яка зараз на барикадах була, а саме всім своїм життям. Тому що ви віддали все. Ваш труд, виховання дітей, родини. Ви чесні, сильні люди, які люблять Бога і всіх, хто біля вас. І тому Господь подарував нам нарешті не, не тільки шанс, а вже реальну справу. Тому передайте, будь ласка, всім родинам своїм. Ви знаєте, я знаю, що всі хвилювалися, що всі жили перемогою, всі жили боротьбою. Но вона не
Друзі, робимо коридор, будемо рухатися. Друзі, я вас прошу з розумінням відноситись до ситуації. Друзі, коридор, коридор. Друзі, я вас прошу з розумінням, ну не будьте егоїстами, будь ласка, дайте можливість пройти. Друзі, дайте можливість пройти. Друзі, робимо коридор. Да, все, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Рухаємо.
Слава Богу, дякувати Богу, що Юля з нами вже! Слава Богу! Разошлись, разошлись. Слава Богу! Разошлись. Разошлись.
Мне надо было тоже
Слава Богу, що Юля з нами!
Надо было тоже постараться. Я понял. А это не автозак. Да, это не автозак. Давай, брат, я погнал.
Так я бежала за автозаком, когда
Я не уезжаю.
Юля! Юля! Юля!
Юля!